Дякую, Ірина Ігорівна. Я хотів би розпочати з того, з чим закінчив е, академік Руденко. Е, сьогодні дійсно існує багато серйозних проблем. Зокрема, відповідно до інформації МАБ ЮНЕСКО, в Україні існує вісім біосферних резерватів, в той час як офіційно в Україні є лише чотири біосферні заповідники, а чотири не мають відображення в відповідному статусі, є складовою національних парків. А разом з тим таких парків у нас аж сорок сім. Виходячи з цього, пропонується внести в закон про природно-заповідний фонд доповнення про ті заповідні об'єкти, які мають статус біосферних резерватів і рамсарських угідь, яких у нас аж тридцять три, і це збільшить відразу площу, тому що багато рамсарських угідь у нас не є заповідним фондом, і це ненормально. Друге, що стосується суті заповідання, на прикладі природних заповідників я хочу сказати, що ідея заповідності доведена до абсурду сьогодні. У нас існує сімнадцять природних заповідників, це еталони природи, в основі яких лежать наукові постулати ще початку дев'ятнадцятого чи двадцятого століття, що повна заповідність забезпечить існування стабільних екосистем. І головна доктрина – невтручання в природні процеси і спостереження останніх. Але на основі тривалих моніторингових досліджень з позицій теоретичних розробок сучасної екології, яка ґрунтується на законах термодинаміки, стабілізація екосистем не наступає, а фітоценози, на відміну від видів, не відтворюють собі подібних, а спрямовані на зміну весь час. В результаті того ми маємо ситуацію, що те, що ми хотіли заповідати, воно втрачається. Михайлівська цілина, єдиний на лівобережжі лучний степ, був втрачений. І от якщо звідти зникають червонокнижні види або рослинні угруповання зеленої книги, за це ніхто відповідальності не несе. А якщо там зрубати клен американський, який штучно, ну, там поселяються адвентивні види, за це вже несуть відповідальність, бо це втручання. Тому степові екосистеми – це малоурівноважені, це високодинамічні системи, і через режим абсолютного заповідання вже втратили або втрачають свою еталонну сутність. І на них місці формуються тривіальні ліси, навіть з активною участю інтродуцентів робінії, айланта, з яким на Заході ведуть боротьбу. Такий режим веде до того, що в наших заповідниках зникають луки. Луки – це вторинні угруповання. Якщо їх не косити і не випасати, вони зникнуть. А нам теж потрібно охороняти луки, бо там є червонокнижні види. І от сьогодні ми маємо ідею абсолютної заповідності природоохранної концепції двадцять першого века. Я б сказав би, це дев'ятнадцяте століття.
Екскурсії в заповідниках – смерть дикої природи, а нам треба виховувати людей. Сінокоси в заповідниках – смерть для дикої природи. Це все невірно. В той час, як є в нас військові бази, скажімо, російські в Опуку, про це ніхто чомусь не пише. Тобто, з іншого боку, держава, відомства не в змозі забезпечити їх достатнім фінансуванням, житлом співробітників, транспортом. Вони фінансуються за залишковим принципом, тому спеціалісти е, зникають. Який би бік функціонування заповідників ми розглядали, ми виходимо на одні ж ті ж проблеми. Сьогоднішній режим, режим заповідників, е, він суто гальмує їх діяльність. Функція охоронців, сторожів та спостерігачів не може задовольнити заповідники. Заповідники навіть не дають необхідної віддачі в екологічному вихованні населення. Іноземці не розуміють, чому в нас не пускають нікого в заповідники, в той час, як в світі такого нема. Тому заповідники повинні бути комплексними, поліфункціональними об'єктами території. Кожен із них індивідуальний, не можна всіх стригти під одну гребінку. Для лісових це дійсно абсолютно заповідний режим, для степових це не підходить. Тому, якщо є така ситуація, то треба створювати нову категорію, там ландшафтні чи екологічні заповідники, їх зонувати і робити те, щоб там степові угруповання зберігалися. Заповідники повинні взяти на себе екологічно-виховну функцію, яка зовсім не протирічить їх діяльності, є нагальною вимогою часу і дасть можливість покращити їх матеріальне забезпечення. Тільки при такому підході ці цінні заповідні об'єкти будуть спроможні вижити в наших складних умовах, відповідати потребам сьогоднішнього суспільства, забезпечити своє функціонування. А для цього, в першу чергу, слід переглянути юридичні норми положення про заповідник.
Дякую. Запрошуємо директора Національного.